Ми з Євреям 10 розділ, 25 вірш, тільки що прочитали, 25 вірш, 10 розділ. «Не залишайте зібрання свого». І, читаючи це місце з Біблії, ми сьогодні, на сьогоднішній день, пропустили саме головну думку цього вірша. Деякі думають, залишивши будівлю, це залишивши зібрання вони залишають. А понасправді вони <laughs> не залишають зібрання. Тому що будівля – це не є оприділення церкви. Це оприділення, де церква збирається тільки. Тільки де збирається церква. А головна думка тут вказана, не залишайте зібрання свого, як є у деяких звичай. Залишаючи зібрання, людина може не приходити в церкву, ну, в будівлю може не приходити, вона не залишила зібрання. Ну, фактично залишила, бо вона не приходить, з одної сторони. А з іншої сторони, вона не залишила. Тому що вона перед тим, як залишити будівлю, вона має залишити спілкування з цими людьми. Бо церква – це є люди. І якщо вона залишила спілкування з цими людьми і не спілкується з цією помісною церквою, то вона вже залишила, ну, вже перший крок, який говорить про те, що вона залишила. Він не явний. Він якби внутрішній зроблений, духовний. А другий крок – це коли вона фізично не бачиться і не спілкується з цими людьми, коли вона не приходить в цю будівлю. Звісно, що є обставини, виключення обставини, коли людина хворіє, вона в лікарні. І що вона тепер, якщо вона не в будівлі, значить вона що, залишила зібрання? Ні, вона не залишила зібрання. Залишивши зібрання, це коли людина не має спілкування з помісною церквою, не має спілкування з конкретними братами, сестрами цієї церкви помісної. Тобто вона залишає спілкування з ними, якщо вона не спілкується з цими помісною цією церквою, не спілкується, значить вона залишила вже своє зібрання. І тут ми читаємо, що не залишайте зібрання свого. Апостол Павло говорить, що це погано, коли залишаєте ви своє зібрання, коли ви не маєте спілкування з братами і сестрами, як є у деяких зазвичай. Тобто деяких є звичай залишати своє зібрання. Тобто це нормально не спілкуватися з братами і сестрами. Деякі є таке, ну, таке бачення, є таке розуміння, що це нормально не спілкуватися, там, не дзвонити, не спілкуватися з пастором, не дзвонити місіонеру, не спілкуватися, не дзвонити там помічнику пастиря, не дзвонити, не дзвонити тим братам, сестрам церкві, не дзвонити, не спілкуватися. Тому що людина, вона обурилась, або людина не така, як ти, або людина не робить те, що ти хочеш. І я не буду дзвонити тому брату чи сестрі, тому що моє бачення інше. Я рахую, що отак він має робити, так як я сказав.
І тому я не дзвоню тому брати чи сестри, або він не так співав, або він щось там громко сказав. І тому людина не спілкується з людиною. Або каже, я не маю ніяких справ, не маю ніяких справ, там рік, два, півроку, ще якісь справ. Це говорить про те, що людина насправді ліцемірить, хитрить, і вона вигадує різні речі, щоб виправдати свої справи. І вона знає, де можна підійти хитро. Підійти хитро, щоб було так, як вона хоче. Ну, Бог все бачить, Він все виявляє. Світло, воно така штука, що коли відсутність темряви, відсутність темряви – це є світло. Ось яка штука є. І ця справа є, що Бог все виявляє і показує, що є насправді. І далі, як деяких зазвичай є. Але напучуючи один одним, тим більше, коли ви бачите, що день той наблизився. Про який день Павло говорить, який наблизився? Про який день говорить, що Павло говорить, що наблизився? Який день наблизився? День приходу Господа Ісуса Христа. Якщо ви ждете Господа Ісуса Христа, <laughs> насправді вам по барабану, що про вас думає цей світ. Вам по барабану, в чому ви, по барабану, що одіти як християнин. Що цей світ вас засоромить. Вам по барабану, що ви не такі модні, що у вас не модний телефон, що у вас не класна крута Біблія, що у вас не є те все, що хотілося б мати всім остальним. І духовна сама думка тут заключається в тому, що майте спілкування з братами і сестрами. Братами і сестрами майте спілкування. Тому що коли ви його не маєте з братами і сестрами, це говорить про те, що ви залишили спілкування з помісною церквою. І коли ви маєте спілкування з помісною церквою, звісно, що потрібно співати, приходити в приміщення, не говорю, що приміщення не потрібно, це все потрібно. Но першочергово, коли людина не має спілкування близьких один з одним, з братами, сестрами, то це говорить про те, що вже щось не те. Це говорить перший крок, що вже щось відбувається не те. І не залишайте зібрання своє. Тому що кінцева думка говорить про те, що день той наблизився. День приходу Господа Ісуса Христа наблизився. І якщо ви очікуєте прихід Господа Ісуса Христа, і ви його чекаєте сьогодні, то вам потрібно, значить, почати спілкування з братами-сестрами. Якщо ви не спілкувалися, що брати-сестри вам не завжди подобаються і не завжди роблять так, як ви хочете. Ось, якщо вони роблять не так, як ви хочете, то не значить, що не треба з ними не спілкуватися. Треба їх простити в першу чергу. Треба знайти підхід і цю проблему віддати Господу Ісусу Христу. Брат або сестра немає ідеальних. На небі будуть всі ідеальні. І якщо вони не ідеальні, значить ви також не ідеальні. І якщо ти не ідеальний, значить тобі потрібно простити цю людину і покаятися. І ще саме цікава думка, така цікава головна, яка хотів сказати саме, те, що якщо ви залишали своє зібрання, Або думку таку мали, скажіть, що це неправильно, це є гріх, і треба мати спілкування. І дійсно, якщо помісна церква, вона, можна ще розглядати другу думку, що церква не вірить в ті всі речі, які вірите ви, це, звісно, є причиною, щоб покинути помісну церкву. Ну, перед тим, як покинути помісну церкву, це має сказати вам Бог через Біблію, що дійсно це так. Якщо Бог вам не сказав цього, то ви не повинні це робити. Ви повинні бути в тій помісній церкві. Помісні церкви не всі ідеальні і не всі все в одне вірять. Все ідеально, так як ви вірите. Є загальні доктрини або помісної церкви, яка вірить церква. І цього достатньо, щоб ці люди збиралися і славили Бога, і мали з один з одним спілкування. Тому хай вас Бог благословить, щоб ви мали спілкування з братами, сестрами помісній церкві. Навіть якщо ви маленька церква або ви велика церква, знайдіть час, позвоніть, поспілкуйтеся, зустріньтеся на кружку чая, знайдіть час, щоб поспілкуватися з тим чи іншим братом, сестрою. Амінь.